Всім привіт! Ви на каналі Sasha Play, і сьогодні я вам підготував масштабну колекцію різних машинок Hot Wheels.
Всім привіт! Ось такі машини Hot Wheels сьогодні підготував для вас Сашко. Ми ці машини будемо запускати ось цим пускачем. Вони будуть пролітати цей трек. Це, до речі, у нас машинки-глядачі, вони спостерігають за змаганням. І переможе машина, яка виграє собі коричнево-синій сектор. Ну що, починаємо?
Так. А до речі, чи, чи машинка, яка переможе, отримає приз ось такий Happy Meal.
Вау! Дуже крутий приз! Ну що, запускаємо перший автомобіль.
Так, я обираю для початку ось цей.
Так, давай. І... Ні, на жаль, ні. Давай наступного.
Так, далі ось ця. І давай, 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 п'ятдесят.
п'ятдесят. Ні, це не наш переможець.
Так.
Запускаємо золотий пікап. До речі, такий крутий пікап, зараз вам його покажемо. Дуже красивий автомобіль, я вважаю. Побачимо, чи займе він перше місце.
Навіщо займе?
І... Ні, на жаль, ні.
двадцять п'ять.
Давай, хто наступний?
Монопоста.
Монопоста наступна. Так. Ні.
Ні.
Монопоста теж ні, не перемагає.
Ось так.
Кабріолет. Ні, кабріолет теж не перемагає.
двадцять п'ять. Маріо хочу.
Маріо, давай.
п'ятдесят.
Теж ні. Давай запустимо візочок Майнкрафт.
Давай. Так, готові. Зараз він кудись поїде. І там на перше місце.
І я думаю, він точно пере... Ні, не переміг.
Вже.
<laughs> Давай кекс.
Так, далі. Ні.
Давай кекс. Ні, ну добре.
Ось цю, до речі, ви знаєте, це якась лісова машина, і, до речі, в неї відкривається ось ця дверинка. Вона якась, мабуть, незвичайна, бо Hot Wheels машин перед.
Давай покажемо. Ось така машинка. Сашко її називає лісова машинка. І в неї відкриваються двері. Ще в неї такий потужний двигун.
А до речі, в, в машині Hot Wheels не, не відкриваються двері. Так, шістдесят.
Ні. шістдесят.
Так, далі ось таку білу я хочу. До речі, вона синя, синя, це синє золото називається цей колір.
Угу, синє золото. Добре.
Так,
Дискваліфікація. Однозначно. Залетіла на трибуни, позбивала машинки глядачі. Дискваліфікація.
Так, дискваліфікація. Все, стій тут. А ті круто валяються.
Не?
Далі ось таку. Бачите? Made in Indonesia, всяке таке.
Так. Ну, майже, майже, але ні.
Ну.
<laughs>
Так, далі шоколадний кексик.
Ні.
сімдесят п'ять.
Наступний.
Качка, до речі, вона світиться в темній темряві.
Угу, запускаємо.
І качка, зараз переможе качка.
Ні.
Ні, шістдесят.
<laughs> Не перемогла.
Далі я хочу кекс ось такий.
Так, перевіряємо, як кекс. Ні.
п'ятдесят. Я хочу знову, я хочу знов кекс.
Запускаємо наступну. Це вже останній кекс, який в нас є.
Є, переможе.
Є! Кекс переміг!
А дай, а дай попробуємо ще.
Неси його сюди.
Подивимося.
Так, може ще хтось переможе.
Так.
Ставимо кекс.
А що, куди його?
Ось сюди. Це у нас кекс переможець.
Так, бо може ще хтось.
Поки що, але може ще буде якась машинка, і вони тоді вдвох позмагаються за перше місце.
Так. І...
Ні, на жаль, ні. Прокрутилось, прокрутилось.
Добре.
Давай наступну.
Рожевий.
Рожева, дівчача машинка.
Дівчата, може вам подобається дівчинка?
Ні.
п'ятдесят. Далі така, яка міняє колір. І вона не буде переможцем.
Ні.
Не, не переможе.
Давай наступну.
О, давай собаку, яка міняє колір.
Це моя улюблена машина.
<laughs> І вона ще, і вона ще має щось базити ззаду.
Подивіться, це машина пес. І вона змінює колір.
Гоп-гоп-гоп, гоп-гоп-гоп.
<laughs> Запускаємо пса.
Гоп-гоп-гоп. Так, зараз він виграє.
І надіємося на перше місце. Так, і...
Пес, пес, пес.
На жаль, ні.
Наша пес пішов у нас. Дай пляжну тепер машинку.
Давай. Ні.
шістдесят.
Давай наступну.
До речі, це також міняє колір. Нас міняють набій до неї.
Ми в наступному відео наберемо дві ємності гарячої та холодної води і покажемо вам, як наші машинки змінюють колір.
Так, і, і ще ось цю покажу, бо це до неї набій такий. Є!
Так, перше місце, неси її сюди.
А яка там була? А яку ми там опустили?
Та що змінює колір?
А, Ой, ні, зараз знайдемо.
Шукай машину, яка змінює колір. Ось вона, так. Ставимо її біля кекса.
Не тут.
Вони будуть змагатися тепер за перше місце. У нас два переможця.
Так, далі ось така красива машина, вона дуже, мені вона дуже подобається, дуже красива, як настояща.
Гоночний Volkswagen Golf.
Так.
Ставимо його.
До речі, це, це виробник шин автомобіля.
М.
Я не знаю, як вона називається.
Ні.
шістдесят.
Volkswagen не залетів на перше місце.
Ось така. А це яка е, машина?
Я навіть не підозрюю, як вона називається.
Ну, це, це вигадано яка.
Оу, і полетіла в дискваліфікацію. До побачення.
До побачення. Ось така. Я надіюсь, що вона буде дискваліфікована.
Дискваліфікована. У нас вже три машини дискваліфікували із змагань.
Тут таке, тут таке заборон, тут таке заборонено. Тому
Так, і оста... лишається в нас три машинки. Так, ні. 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 І остання машинка.
вона не переможе.
І ще б трішки теж би перемогла.
Так, далі.
Тепер у нас супер змагання. Дві машинки, які було перше місце, хто набере більше балів, той і перемагає.
Так. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, яка переможе.
Так, пишіть,
Так, ти як думаєш, що яка?
за яку машинку ви вболіваєте.
Так.
Я думаю, переможе кекс.
Ти?
Так, ця машинка перемогу забрала.
Переможе? І ще, і ще, і ще ось це. А прикол, як я яйця дістала.
Давай тепер запускаємо кекс, побачимо.
А це?
І... Ні, перемагає машинка, яка змінює колір. Неси переможця сюди.
Ем, добре, так, у нас переможець. Зараз він приїде.
Добре, давай.
Зустрічайте сьогоднішній переможець.
О, і уїхала назад. Неси її краще сюди. <laughs> Перемогла. Перемогла нас ось така машинка. Це наш сьогодні абсолютний чемпіон, і вона получає золотий Happy Meal.
Так, давай відкриємо його.
Давай покажемо, що знаходиться в золотому Happy Meal.
В золотому хеппі-мілі з Польщі, Саша підказує.
З Варшави.
З Варшави він привіз. Так.
Ось такі наліпки.
Клас, давай покажемо глядачам наліпки. Ось така колекція наліпок у нас в золотому хеппі-мілі з Польщі. Ну і що, Сашко, сподобалось тобі грати в такі ігри? Рекомендуєш ти своїм глядачам таку гру?
Так.
Дуже крута була гра. Всім гарного дня і до нових зустрічей!
Па-па. Всім па-па. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.